Техніка Smeg в Mandarin Maison. Дизайн, що підкреслює ваш стиль: чайники, тостери, блендери, міксери, кавомашини, соковижималки. Обирайте те, що дарує настрій щодня. В наявності та під замовлення. Безкоштовна доставка, оплата при отриманні. Офіційна гарантія двадцять чотири місяці. Класика п'ятдесятих. Сучасна функціональність. Техніка, яку хочеться показати всім. Подарунок? Легко, для себе, ідеально, для інтер'єру, безпомилковий вибір. Замовляйте в Директ, Viber, Telegram або на сайті. Швидка відправка. Великий шоурум в Києві. Техніка Smeg у Mandarin Maison. Ваш дім, ваша естетика.